І Луганська один. Ті люди, хлопчина, який молодий, який був підстрелений снайпером на Інститутській, зараз він ходив, їздить в колясці. Він в його першій п'ятірці. Є молоді економісти, але немає олігархів. І коли Коломойський не захотів Ляшко послухати Коломойського, взяти його людей із список, пішла провокація, фільм за фільмом по один плюс один. Нехай говорять, люди розберуться, де, що і як подія. Яке моє ставлення і як ми бачимо вирішення проблем? Перше, це радикальне очищення влади. Радикальне очищення влади, проведення люстрації. Наступне. Я до сих пір не розумію, і наша команда не розуміє, чому ті, хто прислужував Януковичу, його сім'ї, на сьогоднішній день в їхніх руках лишилася колосальна власність, яка фактично була вкрадена в українського народу. Я за недоторканність приватної власності. Хто має кіоск, будь ласка, хто вже колись там якийсь десь. Але чому ті люди на сьогоднішній день, працюючи на території України, зароблюють кошти, які через банки переправляють куди? На війну. На війну проти нас з вами. Я цього не розумію. Я розумію, що є в нас проблема тут по Біликам. Я пам'ятаю, як колись в дві тисячі четвертому — дві тисячі другому році мені вдалося тоді молодим хлопчиною, членом соціалістичної партії, зробити все можливе і неможливе, щоб Білицький цукровий завод не порізав. Було таке. І він функціонував. А зараз є інша проблема в Біликах. Це той завод, який ніби построїли з благими намірями. Але хто ж давав на вищому рівні доручення? Хтось вкладав туди свій капітал. Як мені зараз так почитав трішки по інтернету, оказується, вже м'ясокомбінат, він уже не російський, а переписаний на Іванова, Петрова, Сідорова. Цікаві речі.